Доброго дня. Сьогодні такий от у нас інструмент. Маленький, маленький да удаленький, да? Шпунтубель. Правильно називається шпунтубель. Значить, для чого він? Для прирізання пазів, канавок, всяких фігурних пазів, скажімо так, да, як воно буде, або канавок, там, канілюрчиків всяких, все таке. В порівнянні з електрофрезером, які його плюси? По-перше, якщо нам треба зробити паз товщиною, наприклад, скажімо, там 2 мм або 3 мм, скажімо, електрофрезером тут є деякі моменти, цим воно робиться елементарно просто. Якщо вам треба, скажімо, щоб сам паз був діаметром не прямим, а полукруглим, ви відповідно заточуєте нож під той радіус, який вам треба, і працюєте. Так само і глибина, все тут виставляється. Знову ж таки, ніж ви переточуєте під той розмір, який вам треба. Тут у вас вже польот фантазії великий. Коли ми працюємо. Що ніж чешеться? Коли ми працюємо <laughs> електрофрезером, так, електрофрезером, всі ми розуміємо, що чим більша фреза, тим більше, ну, діаметр, швидкість різання більша, тому що більший діаметр. От. Чого, наприклад, у фестуловських кромочниках, да, на таких маленьких кромочниках стоїть така велика фреза. Тобто не малесенька така фреза, навіть для канавки там радіусом 2 мм, 2-3, а стоїть велика фреза, щоб була більша швидкість різання. Тобто углова швидкість більша, відповідно різання. Ну, це зрозуміло, да? Тобто ми, мабуть, стикалися з таким: берете фрезер, ставите фрезу там четверку, робите такі пази, воно так аж тугенько йде, потім завертається, що, тому що чим ближче до центру, тим швидкість, відповідно, набагато менше. Да. Ну, це зрозуміло, так? Я думаю, тут фізики ми об'яснювати не будемо. Тим більше я ж не викладач фізики. Знову ж таки, давайте показую, що він собою представляє. В роботі я потім розберу, покажу. Тут виставляється глибина. Ця лінійка виставляється в нас, відповідно, ширина, яка треба. І йдемо. Починаємо всіх цих шпунтубелях. Починаємо від краю. Не від початку, а від краю. Тоді в нас дерево буде получатися, що зрізається під укосом. І ви собі контролюєте різання. Тобто ви не берете спочатку до кінця і там валите його, що як куфайка завертається, а потихеньку собі з кінця починаємо.
І ви бачите, скажімо, як воно прорізає, де треба трошки більше нажати, де трошки менше нажати, скажімо так. Ви собі вже контролюєте. Знову ж таки, чистимо ротика. Тут в цих, як я вже казав, в цих інструментах, таких закритим, такого типу, зензубелях, або ще тут обов'язково треба не забуватися про ротик, бо якщо тут набивається тирса, потім він починає вже не різати, а починає дерти. От і все. Ну, приблизно, скажімо так, да? Тобто до тих пір, поки воно не впреться, скажімо, ця лінійка, поки от, не впреться, поки воно не ляже. Отут, як в даному випадку, вона вже лягла, все, воно вже вглиб не бере. Досить чисто, досить гарно. Нема таких сколів. Чого? Тому що ви вже самі контролюєте те різання, яке вам треба. Тобто, де трошки більше, де трошки менше. І ви так таким чином контролюєте. Так що є така штука. Значить, що я з ним робив? Це, по-моєму, восковський ще. Да. Моє відношення до того, ну таке, ладно. Поставив направляючі з нержавійки. Так, тут трошки сточив. Чого? Під оцей ніж. Там був в оригіналі якийсь ніж, там тоненький, 2 мм, його зразу можна викидати. А ставити такий ніж товстий, з хорошої нормальної сталі, скажімо, щоб він різав. Ну, відповідно, заточуєте. Тут я особо навіть і не заточую, так, на скору руку як-небудь заточив, щоб показати. А тут вже далі треба заточити його під той діаметр, який вам треба. Відповідно, тут у нас було, скажімо, такий був бугорок, да, що він в цей бугорок сам ніж лягав, а тут далі скос такий був. Коротше, я все діло звідси тут його фрезернув і поставив, що в мене ніж добре лягає повністю всією плоскостю, впирається до краю. Скажімо, тут беремо, оця штучка у нас є, оцей ножик, ножик прижим, точніше, да? І затягуємо його. Тобто поставили тут, виставляння особо нема таких великих ніяких. Поставили, прижали, вперли його так от, до кінця трошки чуть придавили і зажали. Все, оце все настройка. А далі, коли ви вже ріжете, ви вже бачите, як вам більше нажать, прижать, скажімо, і з якою швидкістю різати. Ну, це все в процесі. Складного тут немає нічого. Така цікава штучка. Так. Добре, це розказав, показав, і є в нас і така. Шпунтубель. Ну, відповідно, тут Знову ж таки, це все я підганяв, бо самі розумієте, совдеповські інструменти, вони такі. Без напільника і рашпіля, без наждачки не обійтись. Є таке. Але в хорошому робочому стані працюючий нормальний інструмент. Так, ну і давайте підведемо деякий підсумок, бо я ж казав, що це все буду продавати. В роботі я все показував, все розказував, все, я думаю, що доступно. Так, плита у нас поверочна плита, поверочна, притірочна. Я показую, для чого і як. Ціна приблизно біля 3000, скажімо, плюс-мінус. Чого? Тому що я її купляв, я її спочатку, мені її фрезернули, тому що там були після заводу, після консервації такі вибоїни. Спочатку фрезернули, потім шліфанули. Ви отримаєте, якщо так, плиту, вона буде після шліфувального, вона буде новесенька, як стеклышко. Так, далі шпунтубель приблизно десь 1900, цей приблизно десь біля 3,5. Цей приблизно десь біля 3, знову ж таки, я казав, що тут залізко йде пілана. Так. Цей 6,5, порошкова сталь Г90. Ну, поки отак це все є, да? Оці два я окремо поставив, так? Це трошки може буде потім, бо ці ножі, що я казав, пам'ятаєте, під тими кутами, я ще їх не доробив. Але кого цікавить конкретно ці модельки, скажімо так, вони дорожчі, відповідно, будуть, ніж ці. От. Тому що тут і якість, і виконання зовсім інше. Ну і сама, як кажуть, фірма та сама, але клас інший. Да. Пишіть, дзвоніть, домовимося. Бо там ще мають ці ножі, я ще їх так не доробив, просто з порошкової сталі. Добре, приблизно так зараз розказав, показав. Потім буде там ще одну штуку я зробив цікаву, досить для працювання рубанками, як кажуть, в донце. Я не знаю, як воно по-українськи правильно сказати його, коли перевертаєш, ну, я коротше покажу. Там і кутники, все там з металу, все зроблено, все є. Добре, кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Якщо ви десь біля Рівного, недалеко, приїжджайте, попробуйте руками, як воно, що воно. Тим більше весь інструмент робочий повністю. Це не то, що там от я куплю і я думаю, що він буде якось працювати. Ні. Я все показав, все розказав. Приїжджайте, попробуйте, побачите, підійде, візьмете, не підійде, чаю поп'ємо, каву п'ємо. Добрим людям завжди раді. Добре, дякую, до побачення, всього доброго.